Я вас вітаю. Сьогодні ми проводимо засідання постійної комісії Софіївської селищної ради з гуманітарних питань. Місце проведення — сесійна зала селищної ради. У нас із п'яти членів комісії присутні три члени комісії. Я думаю, кворум є, можемо проводити. В роботі комісії бере участь Ісаєва Олена Григорівна, начальник відділу культури виконавчого комітету Софіївської селищної ради. Порядок денний. У нас одне питання про структуру та штатну чисельність Софіївського центру культури та дозвілля. Хто за те, щоб затвердити порядок денний, прошу голосувати. Всі за. Приймається. Також треба затвердити регламент роботи комісії. Пропоную для інформації скільки хвилин, 5? 3 хвилини. І доповнення виступів по хвилині. Хто за такий регламент, прошу голосувати. За. Давайте заслухаємо Галину Григорівну.
З вашого дозволу я зачитаю проект рішення, а потім відповім на ваші питання, якщо вони у вас виникнуть.
Да.
Проект рішення про структуру та штатну чисельність Софіївського центру культури та дозвілля. Керуючись законами України про місцеве самоврядування, про культуру, Цивільним кодексом України, з метою забезпечення повноцінної діяльності закладів культури, селищна рада вирішила внести зміни до структури та штатної чисельності Софіївського центру культури та дозвілля Софіївської селищної ради Дніпропетровської області, а саме вивести зі штатної чисельності Новоюлівської філії Софіївського центру культури та дозвілля посаду прибиральника службових приміщень в кількості однієї штатної одиниці. Друге. Внести зміни до структури та штатної чисельності Софіївського центру культури та дозвілля Софіївської селищної ради Дніпропетровської області, а саме ввести до структури та штатної чисельності Новоюлівської філії Софіївського центру культури та дозвілля посаду керівник гуртка та любительського об'єднання в кількості однієї штатної одиниці. Затвердити структуру та штатну чисельність Софіївського центру культури та дозвілля Софіївської селищної ради Дніпропетровської області. Додається. Хочу тут додати, що штатна чисельність не змінюється, просто змінюється посада прибиральниці на посаду керівника гуртка та любительського об'єднання, тому що ця людина залишається та сама, яка в нас рахувалася на посаді прибиральника. Так як вона виконує фактично повністю роботи керівника гуртка, вона веде кілька гуртків, вважаємо недоцільним, щоб називалася її посада посадою прибиральниці.
Прибиратимуть приміщення всі працівники, з ними узгоджено. Всі разом будуть прибирати приміщення. Таким чином, пункт 15 рішення Софіївської селищної ради від 28.10.2021 року про внесення змін до установчих документів комунального закладу Софіївський центр культури та дозвілля вважати таким, що втратив чинність з 1 січня 2025 року. Структура та штатна чисельність Софіївського центру культури та дозвілля вводиться в дію з 1 січня 2025 року. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію селищної ради з гуманітарних питань. І додається додаток, ну, в тій самій кількості, тільки, як я вже зазначила, у Новоюлівській філії змінюється посада прибиральниці на посаду керівника гуртка. Таким чином, штатна чисельність Софіївського центру культури та дозвілля разом із філіями залишається в тій же кількості, а саме 31,5 одиниці.
А ставка більше була, да, там?
Ставка більша, звісно, від керівника гуртка там до 2000, там сума до 2000, це я знаю.
Це та людина, яка живе в Новій І буде займатися там дітьми.
Яка живе в Новоюлівці.
І в неї освіта.
Так. Так, і вона займається, вона фактично, так, так.
Іменно педагогічна чи яка там. Да, вона просто була прибиральницею.
На посаді прибиральниці.
По статусу стали прибиральником.
Вони ясно.
Так.
Ще нема
Маленька.
Ні, ну в мене питань немає,
питань.
Все зрозуміло.
зрозуміло, просто так все зрозуміло.
Вирішуємо питання погодити і винести на розгляд сесії, рекомендувати сесії затвердити проект рішення.
Дуже добре.
Мгм.
Підтримуємо.
Да? Да. На цьому порядок денний засідання постійної комісії вичерпаний. Дякуємо за увагу. До побачення.
Я вам дякую.